Ми, підрозділ Сил протиповітряної оборони військової частини А тридцять вісім вісімдесят, звертаємось до благодійного фонду «Твій крок» з проханням про надання технічної підтримки у вигляді мобільної майстерні з вантажного та легкового шиномонтажу на базі двадцятифутового контейнера. Підрозділи нашої частини несуть цілодобове бойове чергування з протиповітряного прикриття у визначених районах півдня України. Особисто наш підрозділ знищив більше п'ятнадцяти цілей, включаючи ударні Б П Л А, крилаті ракети морського та повітряного базування. Це дозволило захистити критичну інфраструктуру, але найголовніше – багато життів наших громадян та побратимів. Наша техніка та засоби ураження в силу специфіки нашої роботи мають постійно пересуватись, в основному по бездоріжжю та у віддалених районах. Це призводить до пошкодження автомобільної та спеціальної техніки, на ремонт якої витрачається багато часу. Мобільна майстерня на базі контейнера дозволить значно скоротити час на ремонт та відновлення техніки, швидко змінити позицію та продовжити виконання завдань. Тому мобільний шиномонтаж має критичне значення для боєздатності наших підрозділів. Долучайтеся до збору. Важлива кожна гривня. Разом ми закриємо небо над Україною та наблизимо перемогу. Дякуємо за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!